Доброго всім дня! З вами знову я, Тетяна Василівна, і ми продовжуємо вивчати ознаки живого організму. Сьогодні ми з вами говоримо про нестатеве поліцитогенне розмноження. Тобто нагадую, що нестатеве розмноження – це розмноження соматичними диплоїдними клітинами, клітинами, які утворюють тіло живого організму. Якщо мова йде про поліцитогенне нестатеве розмноження, це розмноження групою клітин, тобто, іними словами, це вегетативне розмноження, до якого ви звикли в школі. Цей термін вам знайомий, тобто вегетативне розмноження – це розмноження частинами живого організму. Якщо ми говоримо про вегетативне розмноження, воно зустрічається у всіх царствах клітинних організмів. Тобто вегетативне розмноження притаманне рослинам, тваринам, грибам, навіть бактеріям. Поговоримо про царство рослини. Що собою являє вегетативне розмноження у рослин? По-перше, давайте розберемося, що таке вегетативні органи. Це органи, які допомагають рослині живитися, рости і розвиватися. Якщо ми говоримо про вегетативні органи рослини, це корінь і пагін. Отже, частинами цих органів розмножується рослинний організм. Наприклад, якщо ми говоримо про видозмінені пагони, бульба, цибулина, кореневище, вуса, за допомогою тих вегетативних органів або видозмін пагонів іде вегетативне розмноження рослин. Або ми говоримо про другий спосіб – це живці. Живець – це частина вегетативного органу. Це може бути листковий живець, стебловий живець, кореневий живець, за допомогою якої рослина відновить свій організм. В основі відновлення втрачених частин лежить процес регенерації, а в основі регенерації лежить процес мітозу. Тобто, нагадаю вам, це різновид нестатевого моноцитогенного розмноження, коли із материнської клітини утворюються дві ідентичні дочірні клітини. Якщо говорити про царство гриби, царство гриби розмножується, наприклад, що? Міцелієм або грибницею. Тобто гриби мають тіло, яке називається міцелієм, і частиною міцелія розмножуються гриби. Якщо говорити про нижчі рослини, водорості, вони розмножуються частинами талому. Нагадую, що талом – це є тіло водоростей, нижчих рослин, яке не має ні тканин, ні органів. Якщо говорити про царство тварин, їм теж притаманне вегетативне розмноження. Вегетативне розмноження дуже гарно представлено у кишково-порожнинних. Ви знаєте, що гідра, яка навіть поділена на двісті частин, може відтворити з кожної частки новий організм. Зрозуміло, що це різновид вегетативного або поліцитогенного нестатевого розмноження.
Або якщо ми говоримо з вами про брунькування. Якщо говорити про брунькування у гідри, що відокремлюється група клітин, уважливо, брунькування також притаманно і дріжджам, але в результаті брунькування у дріжджі відокремлюється від материнської одна дочірня клітина. Якщо ми говоримо про кишково-порожнини, то у гідри збоку починає утворюватися вип'ячування з групи клітин, і ця група клітин буде давати початок новому організму. Також тваринам ще притаманний впорядкований поділ і невпорядкований поділ. Якщо говорити про впорядкований поділ, організм постійно ділиться на однакову кількість частин. Це стосується і плоских червів, деяких багатощетинкових кільчастих червів. Якщо говорити про невпорядкований поділ, то це стосується в основному кільчастих червів, особливо морських організмів, які являють собою такі як нереїс, нереїда, у яких відокремлюється від організму різна частина або різна кількість частин, і із кожної частини утворюється новий організм. Отже, сьогодні на занятті ми з вами говорили про поліцитогенне нестатеве розмноження, яке притаманне і рослинам, і тваринам, і грибам, і бактеріям. На наступному занятті ми з вами поговоримо про статеве розмноження. До нових!